Щодня у напруженні та з вірою у перемогу. Так працюють лікарі в центральній регіональній лікарні інтенсивного лікування. Надають допомогу не лише містянам та мешканцям району, а й вимушеним переселенцям з прифронтових територій.
Ми тісно співпрацюємо з міжнародними організаціями, наприклад, такі як «Лікарі без кордонів», які до нас періодично госпіталізують цивільних людей, які з прифронтових регіонів, таких як Курахова, Мар'їнка, Велика Михайлівка, Вугледар. І, на жаль, там дуже неспокійна ситуація, страждає цивільне населення, і тому надаємо допомоги, допомогу і при мінно-вибухових травмах, які зазвичай найбільш поширені. І це, безумовно, десь незвичні для нас, це десь нове, і тому певні перелаштування, безумовно, нашої служби відбуваються.
На сьогоднішній день в лікарні є все необхідне. За словами Вадима Михайлюти, це наслідок багаторічної стратегії розвитку.
Це дало свої результати. На сьогодні, наприклад, такі відділення, які найбільш задіяні у зв'язку з воєнним часом, як відділення анестезіології і інтенсивної терапії, розгорнуто на дев'ять ліжок, забезпечено сучасною дихальною апаратурою, моніторною апаратурою експертного класу. Ну, наприклад, апарати Ш В Л, вони обладнані функцією інтелектуальної штучної вентиляції, тобто апарат відчуває, особливо це важливо, коли людина виходить, треба знімати з штучної вентиляції, давати можливість дихати самостійно, але часто цей перехід буває для хворого дуже важким. І апарат відчуває, наскільки дає, по-перше, дихати хворому самому, а в тих випадках, коли не вистачає глибини дихання чи частоти, то апарат допомагає хворому і таким чином унеможливо плавно відбувається перехід до самостійного дихання. Ми таким, за допомогою цієї функції вже достатньо багато важких хворих виходили, і невідомо, чим би закінчився результат їхнього лікування без такого обладнання. Ну, понад двісті ліжок у нас забезпечено киснем на сьогодні по лікарні. Це у тому числі було і в ту кампанію, коли ми боролися з ковідом. Так, наприклад, в травматологічному відділенні робляться дуже серйозні реконструктивні операції, коли є великий дефект кісної ткані, власно кажучи, кістки не вистачає, щоб остеосинтез, тобто Провести з'єднання кісток. Використовуються сучасні технології, це спеціальний кістковий цемент з, на першому етапі, двохетапна допомога, кістковий цемент з антибіотиком, тому що міновибухова травма, вона поєднана з занесенням інфекцій, саме для того, щоб унеможливо запобігти остеомієліту, такому ускладненню, то спочатку накладається цей дефект, заповнюється кістковим цементом, а потім в подальшому це трансплантант кістковий з гребня подвздошною російською мовою кістки береться фрагмент, костний фрагмент і заміщується цей, для формування костного мозолю, заміщується цей дефект. Широко використовується на сьогодні дерматопластика, автодерматопластика, коли у людини забирається дерматомом шкіра, і той дефект, якого, який є в шкірі внаслідок поранення, він заповнюється, заповнюється шляхом дерматопластики. Життя йде, люди потребують в допомозі такі оперативні втручання, як ендопротезування кульшового суглобу. Протягом місяця до десяти ми вже робимо таких ендопротезувань. І ну, намагаємося максимально зробити для хворих, щоб ця, це оперативне втручання було доступним. Інші операції, на, на, наприклад, при переломах стегнової кістки використовується нова, ну, для нас вже вона невідома, але ми впровадили вже протягом останніх двох років технологія, коли не робиться великий розріз для того, для того, щоб стабілізувати кістки, а за спеціальною технологією три розрізи невеличких робляться і стержень спеціальний всередину кістки вставляється і забезпечує цю мобілізацію костної тканини.
На сьогоднішній день в лікарні є і лапароскопічна стійка, яка дозволяє проводити операції високої складності з мінімальним оперативним втручанням.
Що до цього тільки донедавна взагалі це було тільки холецистити лапароскопічно без великого розрізу проводились, то на сьогодні це і операції, пов'язані, наприклад, з ургентною допомогою при перфоративній виразці шлунка. Якщо це дуже така, раніше там третину шлунка удалялася, це велика операція, дуже травматична. Якщо загальний стан хворого не готовий перенести таку операцію, якщо він виснажений, то людина дуже часто помирала навіть після проведення такої операції. На сьогодні лапароскопічним методом освоїли вже цю операцію по ургентним показанням. Крім того, є Герніопластика, тобто операції при грижах за допомогою спеціальної фіксуючої сітки, яка не дає, тобто лапароскопічним методом вставляється ця сіточка, вона закріплюється спеціальними там способами, і знову ж таки немає великого розрізу, і таким чином дуже швидко, і, по-перше, болісний компонент мінімальний, і дуже швидко хворий виходить, да, відновлюється, да, з цього стану.
Відновлюється, так. Також на базі лікарні є три сучасних У З Д-апарати, які забезпечують високу функціональність та надзвичайно високу якість діагностичних зображень.
Під У З Д-контролем освоєні технології регіональної анестезії, наприклад, якщо операція на руці, то це вже не, не завжди загальна анестезія, наркоз, а це вже анестезіологи відшукують нервовий пучок і під У З Д-контролем роблять блокаду в тому місці, де, де це потрібно. Те ж саме при родовспоможенні. І якщо жінка не готова, емоційно не готова переносити певні больові відчуття під час пологів, якщо вона відчуває, що от їй треба знеболення, так, так само проводиться спинномозкова анестезія, і пологова діяльність проводиться під, жінка практично ніякої болі не відчуває.
Та справа не лише в сучасному обладнанні. Найголовніше – професійні лікарі, зауважує головний лікар.
На сьогодні у нас вже три кандидата меднаук працюють, ми весь час розширюємо напрямки, і ми, наша задача нашої лікарні медичної допомоги максимально зробити більше тут, на місці, для мешканців Новомосковського району, в нових, знову ж таки, його межах, для того, щоб не заставляти хворих їздити в обласний центр, хоч відносно і недалеко. В свій час нам удалося впровадити інтернатуру на нашій, на базі нашої лікарні по цілому ряду спеціальностей. І завдяки тим, що лікарі-інтерни приходять до нас, ми їх бачимо, більшість із них проходять у нас заочну частину. І дійсно ті люди, які є потенційними, які здатні розвинути напрямок, за яким він, ця людина вчилася, розвинути лікарню, вони, безумовно, без всяких якихось інших умов будуть працевлаштовані. І на сьогодні ми маємо практично у всіх підрозділах молодих перспективних лікарів. Це і акушерство, і гінекологія, і ендокринологія, терапія та будь-яких. От у нас молоді лікарі в хірургії, в травматології, в інфекційному відділенні, в кожному відділенні, в педіатрії, от практично во всіх. Во всіх, в анестезіології сьогодні двоє, в цьому році от двоє прийшло лікарів-анестезіологів після інтернатури.
Я ж так розумію, це вже, ну, якби прогресивні, <laughs> так би мовити, так, люди.
Це, так, це, це, по-перше, прогресивні, це молодь наша, це нова енергія, е, свіжа кров в лапках. Да. Е, вона і дуже добре підкреслює, що вони знають нашу лікарню, вони знають задачі, які стоять, і вони вже приходять по певним напрямкам підготовлені і продовжують, і багато привносять в нос нового, бо вони навчаються на різних кафедрах нашого медичного університету, і, і вони вже, да, приходять не просто, знаєте, теоретично підковані, вони підходять вже з певними практичними навичками. Десь ми у них навіть вчимося, в більшій частині вони у нас, і це дуже добре. І все, і вони залучаються, вони тут же йдуть вперед. І це відчувається, і ми завжди підтримуємо, адміністрацію лікарні завжди підтримуємо цей напрямок роботи.